Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас урок образотворчого мистецтва. І тема урока «Малюємо ялинку». Ялинка, дітки, у нас зеленого кольору, форми трикутника. Ялинка, вона має гілочки, стовбур, голочки. Коли ми відходимо від ялинки, ми не бачимо голочки, а бачимо тільки форму, колір. І тому я пропоную сьогодні вам попрацювати зі мною. І так, формат альбомного паперу чи альбом кладемо перед собою вдовж. Візьму зараз акварельну фарбу голубого кольору. На кінчик, дітки, пензлика, пензлик взяла широкий, я намалюю лінію землі. Лінія горизонтальна. Десь 1/4 формату листа. Потім візьму зелений колір на пензлик і намалюю трикутник. Зверху десь на відстані, таку, яку я відступила, знизу, я посередині поставлю крапочку. І трошечки нижче лінії землі проведу рівну лінію, відступила від одного краю, від другого краю, десь сантиметрів 5. А тепер з'єднаю такий трикутник. Не користуюсь сьогодні, дітки, я лінійкою і олівцем. Ялинка у нас буде на весь альбомний папір.
І так, ось що у нас вийшло. У нас получився такий трикутник. Довгий. Тепер я поділю свою ялинку на <clears throat> 5 однакових смужок. І так, одна смужка, друга смужка, одна, друга, третя, четверта і п'ята. Подивіться. Тепер, мої хороші, я буду малювати пензликом смужки. Вони будуть у мене намальовані штрихами в різні сторони від середини. Починаю малювати з верхнього кута і в різні сторони. Ось так. Тепер переходжу на другу верхню смужку. Не буду малювати спочатку, а оставлю трошечки відстань. Як спідничку малюємо. Друга. І так поступово, дітки, я малюю. І так поступово я малюю смужки такими штриховими лініями. Відступаю трошечки зверху, з боків я лінії вигинаю, вони розходяться у мене. Так, і від серединки. Техніка малювання ялинки, дітки, може бути різна. Може бути різна. І так, і остання.
Так. І від серединки намалювала. Ось у нас виходить наша ялинка форми трикутника такими ярусами. Тепер мені знадобиться, дітки, змішати фарбу зелену на палітрі. Так. І можна змішати ще колір зелений, може бути світлий, зелений, темно-зелений і трошечки синього. І там, де у мене є ось вертикальні лінії, які ви бачите білим, я буду ще промальовувати і темнішим кольором. І так. І також беремо зелений і синій колір і там, де я бачу біленька смужка, я замальовую. У мене вже змінюється моя ялиночка, і у неї вже є не один колір, а, дітки, два кольори. І темний зелений, і світло-зелений. Далі. Поки моя ялиночка висихає, мої хороші, я попрацюю з голубим кольором. На палітрі взяла голубий колір і розмішала. Тепер асоціація з снігом. У нас білий папір, дітки. І це вже є сніг, мої хороші. А коли ми покриємо ось такими рухами То ми, дітки, зробимо ось такий голубий колір. Це і є сніг. Так. І крапочки голубі, це буде наші сніжинки. Так. І так, вкриваємо наш папір білий такими крапочками. Тепер я візьму, дітки, коричневий колір і намалюю посередині стовбур. Акварельну фарбу я зараз закрию і перейду до гуашевої фарби. Гуашевої фарби, дітки, вона є такий колір, який називається біліла. Білий колір. Білим кольором зараз, дітки, я намалюю сніг. Гарненько помили пензлик. Бачите, який білий колір, він густий? Там достатньо в цьому кольорі білому, в цій баночці водички. То я, мої хороші, візьму на пензлик і буду покривати, дітки, тільки ті частинки, які, бачите, я залишила. Так. Тепер іще і понизу.
Так, і десь поверху. Так. Помила пензлик. Тепер я вкрашу свою ялиночку прикрасами. Візьму жовтий колір, світло-жовтий. Помила пензлик, намалюю гарну зірочку на ялинці. І буду малювати кульки. Розташую їх в насип, дітки. Так. Закриваю жовту фарбу, яка називається жовта світла, ще називають її лимонна. А тепер беру жовту, яка називається темна. Помила пензлик. Мені не треба розводити цю фарбу, бо гуашева фарба дуже волога. І ще один раз пройдуся, там, де я намалювала зірочку. І де у мене жовті кульки.
Помила пензлик, закрила фарбу. Далі працюю червоною фарбою. На кінчик пензлика беру червону фарбу і ставлю крапочки червоного кольору. Крапочки – це наші кульки новорічні. Наша ялинка прикрашається, дітки, святом, святом Новим роком, святом Різдвом Христовим. Помила пензлик, закриваю фарбу і візьму зараз синій колір, дітки. На кінчик пензлика і буду ставити сині крапочки. Закрила. І, дітки, я зараз відкрила біліла, бачите, а на палітрі в мене ще є голубий колір. Я невелику кількість, яку взяла на пензлик, біліла, розведу, пам'ятаєте, ми з вами малювали землю, да, голубого кольору. І тепер, дітки, я ось домалюю Приберу ось цю рівну лінію, щоб її не було, і зроблю тінь від ялинки. Тут у мене так трошечки розтеклося, бо волога. Ось так. Так. І моя новорічна ялиночка вже готова. Помию пензлик, закрию фарби. Сьогодні я вас вчила малювати ялинку трикутної форми за допомогою штрихів. Ось що в мене вийшло, мої хороші. Сподіваюсь, у вас теж вийде гарна ялиночка. Бажаю вам гарного дня і до побачення!